Цього року провідні американські мережі магазинів розпочали після різдвяні розпродажі вже у день Різдва. Таким чином вони сподіваються збільшити обсяги продажів, адже американці через економічні проблеми витрачають менше, ніж у попередні роки. А чи вплинула економічна криза на ваші святкові плани? З таким запитанням ми звернулися до вас на початку тижня. І відповіді учасників опитування на нашій веб-сторінці розділилися порівну 50 на 50. Наш київський кореспондент Руслан Дейниченко поцікавився у мешканців передмістя української столиці, як криза вплинула на їхні святкові плани.
Безперечно, вплинула свого роду. Відзначати все одно будемо добре. Стіл обов'язково буде. І діти будуть, і внуки будуть. Обов'язково.
Я думаю, нет.
Я думаю, ніяк криза не вплинула на святковий настрій. Я все одно, так би мовити, з оптимізмом святкуватиму, незважаючи на всі проблеми, які є в країні. І всім теж цього ж бажаю.
Як картоплі є, сало, да, чарка, то вже й хороший стіл.
Ой, не знаю. У нас завжди стабільно все <laughs> іде. Получаємо зарплату, то й получаємо, більше і не дають все одно, бо вчителі.
Як будуть гроші, тоді буде й Новий год. А ми ще за сентябрь місяць не отримали зарплати. От так.
От такі діла. От такий буде Новий год. Все залежить від зарплати.
Якщо будуть гроші в кармані, то буде і святковий настрій. Якщо нема достатку грошей, то повірте мені, це свято. Чи воно є, ми його не відчуваємо, що це свято. Ми бачимо по людях. Такої ще торговлі ми за свої часи ніколи не відчували. Іде Новий рік. Нікому нічого не потрібно, начебто ми дивимося, що людина і согласна б її купити, але в неї нема коштів на це все.
Новий рік – це новий рік. Треба святкувати і сподіватися на краще.
Криза? Та ні. Де це криза? <laughs> Це тому політиків криза, у нас кризи немає. Родина головне, а то все інше.